Ось тут біля цього зруйнованого будинку було зроблено фото, яке облетіло ЗМІ. Дівчина з домашнім улюбленцем на руках – героїня нашого сюжету. Дар'я разом із чоловіком жила в цьому будинку з початку Великої війни. 17 січня вони разом готували на кухні і не уявляли, що за лічені хвилини ракета поцілить в їхній будинок.
Ми зазвичай отут, коли Кривий Ріг червоний, ми оце саме на цих місцях. Я отут сиділа, він отут був біля дверей. Ну, тобто дуже гучно, все тремтить, все починає летіти. У нас оці, одні двері дерев'яні і ті залізні, їх вирвало. Побачили, що у нас тут вже все розтрощене, там все розтрощене. Я почала за своїм котом бігати, я якось його зловила, закрила його у нас тут в туалеті, того що там не було скла. Я його там закрила, побачила, що в нього поранена лапка.
Крики у під'їзді. Живі! Чи потрібна комусь допомога? Швидко виходьте, витік газу. Це, каже Дар'я, запам'ятає на все життя. І гадки не мала, що, вибігаючи на двір з котом Тихоном на руках, потрапить в об'єктив камери речниці криворізьких рятувальників. Світлана Чередниченко каже, її тоді надзвичайно вразив цей момент.
Кожен ворожий обстріл несе за собою руйнацію, біль, сльози, розпач. Але навіть у ці страшні миті ми не втрачаємо найголовнішого – людяності. Серед зруйнованих стін, крові та скла, серед тіл загиблих людей ми пам'ятаємо, що кожне життя безцінне. Тому навіть коли дуже складно, українці не забувають допомагати навіть найменшим нашим друзям-тваринам. Фото тижня тому доказ. Люди не кидають тварин навіть у найскладніші хвилини свого життя. Ця незламна риса людяності відрізняє нас, українців, від ворогів.
Це вони, да, що хочуть закрити двері. Я не зберігала собі цих фото, але я можу знову десь випадково на нього побачити це фото. І воно буде повертати мене в цей день. Саме через це фото мені писали, допомагали, підтримували багато незнайомих, абсолютно незнайомих людей.
У подружжя зараз багато роботи після того важкого дня. Забирають те, що вціліло в пошкодженій квартирі, та намагаються жити заново.
Ми це ще, можливо, знаєте, до кінця не усвідомили, що саме це сталося, що це сталося саме з цим будинком, з нашими сусідами, з нашими друзями. Тож, мій чоловік, він виріс в цьому будинку. Зараз ми от так перевозимо речі, будемо жити далі. Важко. Усвідомлення ще, мабуть, немає того, що це дійсно сталося і що от такий момент був в нашому житті.
Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день.